Останні два тижні я під враженням від історії про життя австрійського психіатра Віктора Франкла. Початок його надзвичайно блискучої кар'єри припав на час, коли Австрія була анексована нацистською Німеччиною. Він був настільки видатним, талановитим психіатром, нейрохірургом, що довший час, незважаючи на присутність нацистів у Відні, місці, де він жив і працював, він почував себе захищеним. Але хмари над ним ставали більшими, і він відчув, що йому загрожує позбавлення волі, як мінімум. Будучи молодим, зовсім одруженим, одружився у сорок першому році, він попросив притулку в Сполучених Штатах Америки. Американське консульство відкрило йому візу, і, здавалося б, один крок. І він у іншому світі, де може зітхнути на повні груди. Одне, що йому не давало прийняти це остаточне рішення залишити свою історичну батьківщину, це тато і мама. Вони були літні люди, і він розумів, що він залишає їх у пащі нацистського монстра. Він не знав, як бути йому. Так, він був чоловік, мав би думати про свою молоду дружину, що він і робив, але він почував ще й відповідальність бути сином. Він зайшов до храму і молився. Він кричав до Господа в серці, в душі, шукаючи відповіді. А відповідь він знайшов, коли повернувся додому і побачив за столом увечері розбитого вщент відчаєм батька. На столі був шматок мармуру. Віктор Франкл запитав татуся, що це? Тату, що сталося? Через мить він дізнався, що а, підірвали синагогу, яку відвідували його тато і мама. І це все, що залишилося. Шматок мармуру. Коли він вдивився в цей шматок мармуру, виявилося, що це було фрагментом великого цілісного шматка, на якому було написано десять заповідей. А там, на столі того вечора, лежав шматок з мармуром, де залишилася лише одна фраза: «Шануй батька та матір». Він зрозумів, що це була відповідь на його молитву, і залишився. Уже в сорок другому році його і його вагітну дружину, всю його родину і сім'ю забрали в Аушвіц, їх розділили.
Там він також, також працював, зважаючи його на надзвичайний талант і обдарування, навіть нацисти, його колеги по фаху, шанували його. Він бачив, як вмирають люди щоденно, сотні, тисячі. Не тільки ті, які спалювали, він бачив суїцидальників, які накладали на себе руки. І ось прийшла звільнення, свобода. Він дізнався, що з родини залишився він один. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році за дев'ять днів Віктор Франкл написав книгу, яка називається «Людина в пошуках сенсу». У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році цю книгу Бібліотека Конгресу Сполучених Штатів Америки вписала в десятку найвидатніших книг останнього століття. Ось яке ключове відкриття зробив для себе цей чоловік, коли був там, де страждання і стогін щодня. Бути людиною означає бути направленою на щось або на когось, крім себе. Тільки гонитва за сенсом – ось що робить людину справжньою. Він бачив, що ті люди, у яких був сенс життя, направлений не на них самих. Він бачив тих людей, які не втратили надію на щастя, а жили сенсом ради когось або ради чогось, що було за межами їх, могли долати тортури, мали більше силу. І він прийшов до висновку. Не щастя має бути головною ціллю людини, а пошук сенсу життя, життя осмислене, ось що головне. Згодом він сказав, що мій сенс життя – допомагати іншим побачити сенс свого життя. Він вивчав тему щастя і прийшов до висновку, що це щось настільки крихке, от те, про що ми мріємо, те, чого ми бажали в прийдешньому році, в дві тисячі сімнадцятому. Якщо ви не бажали, вам точно бажали щастя. Ну що це таке? Це примарне відчуття ейфорії, яке залежить від, від стану здоров'я. І Віктор Франкл чесно говорить, якщо ви хворієте, то більшість людей мають забути про щастя. Значить, щастя – це щось, можливо, в невеличкий проміжок часу, коли ти не відчуваєш ніякого дискомфорту в тілі. Прийшли хвороби, забули про щастя. Другу складову він сказав, як більшість людей вважають, це оце почуття задоволеності, емоційного комфорту, яке залежить від можливостей купувати задоволення, отримувати задоволення. І він заявляє, у вас стане менше грошей, ви забудете про щастя.
І третє – це стрес. Щось, обставини, фактори, які вриваються, не питаючи вашого дозволу, в ваше життя і просто шматують вас. Або зразу і швидко, або методично і повільно. Щось, що руйнує життя зовнішнє. Якщо такі фактори прийшли в життя, про яке щастя можна говорити. Але саме з цього складається наше земне життя. Віктор Франкл, бачучи боротьбу людей за життя, за щастя і за сенс, зрозумів, що тільки прагнення жити осмисленим життям, життям у відповідності з сенсом, який поза тобою, більший за твою уяву. Ось що дає силу жити по-справжньому і бути людиною. А ось воно в чому справа. Що таке дві тисячі сімнадцятий рік? дві тисячі сімнадцятий рік від якої події? Від Різдва Христового. Слухайте, оці чотири цифри насправді проголошують, що дві тисячі сімнадцять років тому сюди на землю прийшов хтось настільки великий, що може долонею своєю міряти всесвіт, хто води загрібає пригоршнею, прийняв людську природу, прийшов сюди до нас, щоб сказати нам, люди, справа не в щасті, в осмисленому житті. Ідіть за мною. Ми не знали, ми заблукали, ми не знаємо, як жити по-справжньому осмисленим життям. Згідно статистики, сорок відсотків жителів однієї з найбагатших країн світу, Сполучених Штатів Америки, признались, вони не мають сенсу життя. Ще чверть призналася, вони не живуть осмисленим життям в повній мірі, як вони це розуміють. А як з нами? І ось Христос прийшов і каже, ідіть за мною. Ідіть за мною. Ось чому Різдво настільки важливе. Єдиний, хто може вказати тобі і мені призначення наше. І закінчив цю фразу, ідіть за мною, і я допоможу вам не рибу ловити, а душі людські спасати. Ось що сказав своїм першим учням. Тож в кожному із нас, послухайте, і в цьому році буде конфлікт. Частина кожного із нас, частина тебе буде прагнути щастя. Щастя. У цій залі є дівчата, молоді, юні, гарні, вони мріють одружитися, вийти заміж, перепрошую. І було б непогано, якби в сімнадцятому році вийти заміж, ну навіщо? Ну, навіщо? Хлопці є, моляться, Господи, коли ти почуєш відповідь, коли ти дасиш відповідь, коли ти почуєш мою молитву і дасиш супутницю, з якою я разом стану, ну, щасливішим. Ви чуєте, в нас живе це прагнення щастя. І насправді, якщо чесно вдивитися в душу кожного із нас, це щастя полягає в тому, що хтось щось нам буде давати. І ми хочемо оточити себе такими людьми, у яких легко брати.
Які дадуть саме те, що нам потрібно. І бажано не попросять багато взамін. Можливо, одна із причин, чому дехто із вас став членом Ірпінської біблійної церкви. Слухайте, тут непогано, тут не є досконало. Ні, ми не досконала церква. Але тут непогано, так. І я хочу стати частиною цієї сім'ї. І ось апостол Павло пише лист церкві в Коринтян. Людям, які також боролися, боролися за своє щастя і забули, що Христос прийшов показати осмислене життя. Хіба про щастя казав Христос, коли казав, хто хоче йти за мною, зречись себе, візьми хрест свій. Це про щастя? Коли Христос сказав, мене гнали і вас будуть гнати, це про щастя? Коли одному потенційному послідовнику Христос, який хотів іти за ним, Христос каже, слухай, гнізда мають птахи небесні, лисиці мають нори, я не маю де голови прихилити. Ти готовий йти за мною? Це про щастя? Коли Христос Нагорну проповідь свою величну починає, блажені вбогі духом, блажені ті, що плачуть, блажені спраглі, блажені, коли гнати вас будуть. Це про щастя? Виявляється, що та частина тебе й мене, яка розуміє, є щось важливіше, ніж просто, ніж відчуття комфорту, задоволення. Смисл! Смисл, який Бог вклав в тебе і в мене. І Христос сказав, ідіть за мною. Я хочу, щоб ви навчилися душі людські спасати, самі будучи спасеними. У світлі цієї боротьби для мене якось по-новому сьогодні зазвучав цей текст із одинадцятого розділу першого листа апостола Павла до Коринтян. Даючи вам наступний наказ з сімнадцятого віршу, я не хвалю вас. Павло каже коринтянам, я не хвалю вас, бо ваші зустрічі приносять вам більше шкоди, ніж користі. Павло говорив про зустрічі церкви, які приносять не користь, а більше шкоду. По-перше, я чув, що коли ви збираєтеся разом, то серед вас є розбіжності. Чекай, Павло, але ж інші біблійні тексти кажуть, розбіжності будуть. Розбіжності можуть навіть вказати, хто досвідчені, хто мудрі, а тут про інші розбіжності. Та в це не важко повірити, бо за вашим міркуванням розділення церкви є ознакою істинних послідовників Христових. Павло говорить, що в світогляді деяких коринтян було розуміння, що я не можу бути з цим братом, я настільки правильний, настільки святий, що з ним, полуміром, я не можу мати нічого спільного. Ось ці різні погляди стали причиною розділень, несприйняття тотальної стіни і ворожнечі одне між одним. На ваших сходинах ви не їсте Господню вечерю. Як, Павло? Ми ж беремо хліб, ми ж молимося над вином, а ти кажеш, що це не є вечеря? Бо коли ви збираєтеся, то кожен поспішає з'їсти своє. Про кого ж ти думаєш, дорогенький коринтянин, коли спішиш з'їсти своє? Про кого ти думаєш?
Що прагнеш ти в ту мить? Осмисленого життя чи того короткого задоволення, частинкою якого нібито є твоє, твоє особисте щастя? А інший впивається. Кожен поспішає з'їсти своє, один залишається голодний, інший впивається. Хіба не маєте ви осель, щоб їсти? Чи можете ви зневажай, зневажити Божу церкву? Може, ви хочете принизити бідних? Що мені сказати? Чи слід вас хвалити? Я вас не буду хвалити. Бо я одержав від Господа, і раптом починається новий мотив. Бо я одержав від Господа знання, які передав вам. Господь Ісус тієї ночі, коли видали Його на страту, узяв хлібину, віддавши дяку, розломив його зі словами: «Це тіло моє, що я віддаю за вас». Коринтяни були вражені ось цим думанням про себе. І вказує знову Павло черговий раз на Ісуса, який найважливіший момент думав не про себе, а про них і про інших. Це тіло моє, що я віддаю за вас, їжте його на спомин про мене. Після вечері Ісус так само взяв чашу з вином, промовив: це вино символізує кров мою, що засновує новий завіт Божий. Хоч би коли ви пили це вино, робитимете це на спомин про мене. Щоразу, як їстимете цей хліб і питимете цю чашу вина, будете свідчити про смерть Господню, аж доки Він не прийде. Ми зараз будемо звершувати заповідь, яку дав нам Христос. Він захотів, щоб частиною життя кожного його учня, учениці, кожного, хто називається християнином, був момент, коли пальці торкнуться хліба. І от в цей момент, в цей момент ти знову черговий раз можеш думати про себе. Як це виражається? Коли ти не прощаєш, ти думаєш про себе. Коли ти не здатний просити прощення, ти думаєш про себе. Коли ти зводиш наклеп про когось, маленький, ти думаєш про себе. Коли виливаєш обурення, не думаючи, що при цьому люди відчувають, ти думаєш про себе. Коли береш чуже, те, що тобі не належить, ти думаєш про себе. Коли язик свій оскверняєш неправдою, великою брехньою чи маленькою неправдою, ти думаєш про себе. Коли очі твої дивляться не на власну дружину, а твій пожадливий погляд сфокусувався на іншій жінці, іншій дівчині, іншому чоловікові, ти думаєш про себе. Коли замість того, щоб радіти чужому успіху, тебе гнітить заздрість, починає душити ось це земноводне, ти думаєш про себе.
Це боротьба. А Христос у цю мить, коли давав хліб, демонстрував. Ви чуєте, це символ того, що я не про себе думав. Чуєте, учні мої, я не про себе, про вас думав. Думання про себе – шлях в нікуди, думання про своє особисте щастя – це саме страшне. І, як сказав Віктор Франкл, найбільше, що руйнує щастя, це гонитва за щастям своїм особистим. Це символи осмисленого життя. Життя посвяти тому, хто про себе не думав. Тому, хто вважав, що люди, душі людські є найцінніше. І ось куди потрібно оці півмільйона хвилин інвестувати. В свою сім'ю, так, в розбудову її духовну, так, і матеріальну, чому б ні? Рідних, близьких, сусідів, колег по роботі. Так, Христос сказав, ідіть за мною. Я хочу, щоб ваше життя було наповнене сенсом, найвищим, яким тільки можна займатися. Душі людські рятувати. Хтось молиться, хтось жертвує, хтось проводить урок недільної школи, хтось співає на цій сцені, хтось готується до проповіді, хтось їде в місіонерську подорож. Хтось працює просто настільки віддано, що там, де ви є, ви символ чесності і високої якості. І хтось задасть вам питання, чому ти такий? Ти скажеш просто, я йду за Ісусом. Ради Нього я це роблю. Ради Нього. Ось символ чого це. Життя, присвяченого Ісусу і іншим людям.